Всім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо з вами плести метелика. Для нього нам знадобиться 6 світло-фіолетових резинок, одна синя і 6 темно-фіолетових резинок, крючок та рогатка. Поїхали! Беремо нашу рогатку і беремо одну фіолетову резинку, накручуємо її в 4 оберта. Тепер накидуємо 2 фіолетових резинки і скидуємо накручені резинку. Опускаємо. Тепер переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. Ось так. І повертаємо кінчик до правої сторони. Беремо знову одну фіолетову резинку і накручуємо її на лівий стовпчик в 4 оберта. Ось так. Беремо пару фіолетових резинок, накидаємо на 2 стовпчика і скидуємо нижні резинки. Опускаємо. Ось так. Тепер будемо переносити пару резинок з правого стовпчика на ліву. Ось так. Повертаємо так, щоб цей кінчик був по лівій стороні. Беремо темно-фіолетову резинку і накручуємо її в 4 оберта на правий стовпчик. Кидаємо пару фіолетових резинок і скидуємо нижні накручені резинки. Переносимо резинки з лівого стовпчика на правий і прокручуємо кінчик ось так, щоб вони були однаково. Тепер беремо знову одну фіолетову резинку, накручуємо на лівий стовпчик в 4 оберта і накидуємо пару фіолетових резинок, скидуємо фіолетові резинки і переносимо з правого стовпчика на лівий.
Ось так. Повертаємо і опускаємо. Тепер беремо одну синю резинку і накидуємо її на два стовпчика. Ось так. І тепер будемо скидувати оці фіолетові резинки. І тепер нижні фіолетові резинки. Ось так. Тепер скидаємо з другої сторони. Ось так вийшло. Переносимо синю резинку на крючок. І тепер будемо зав'язувати. Значить, беремо резинку, ту, що ближче до цієї руки, яка тримає крючок, і скидуємо її. Тепер затягуємо. Ось так. Тепер беремо і накручуємо цю резинку в три оберта посередині. Ось такий вийшов у нас метелик. Дякую, що переглянули відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока!